Це буде шопер. Будуть ще жовто-блакитні потім стануть ці шнурочки в нього. А взагалі, взагалі у нас ідея зробити аксесуари з українськими кольорами, жовтим і синім. І ми намагаємося зробити так, щоб ці кольори були модні в одязі, в аксесуарах, щоб Запоріжжя все ними майоріло.
Пані Яніна ретельно виводить кожен штрих. Майстриня розповідає, займається такою творчістю лише кілька місяців, але ідея щодо цього ремесла виникла давно. Нині це її улюблене хобі. Малюнок майстриня наносить спеціальними акриловими фарбами, що стійкі до прання та вигоряння. Допомагає шити такі шопери і мама Яніни. А от розмальовує екоторбинки майстриня разом із сином. Зізнається, іноді цей процес може зайняти кілька днів. Усе залежить від кількості дрібних деталей та складності малюнка.
Коли вони наносяться, кожен колір довже, повинен дуже добре висохнути, перш ніж наступний. І тому це довго тягнеться. Ми п'ять сумок намалювали, поки ця підсихала, і отак от ми етапно до неї поверталися. От. А такі сумки, які не складні, не багато кольорів, вони, звісно, швидше.
Частину виручених коштів від продажу Яніна спрямовує на допомогу волонтерам. Просто неба займається творчістю і подружжя Віталія та Наталії Бабенків. Чоловік виготовляє авторську сувенірну продукцію. Переважно вироби майстра присвячені козацькій тематиці і рідному Запоріжжю. Йому під силу створити будь-що, зокрема булаву. А ще ось такі сувеніри зроблені на зрізах дерева. Творчий доробок майстра солідний.
Запоріжжя, Січ, Дніпрогези, Козацька чайка. Ну і проспект, наші знайомі башні. Флажочки ми зробили. Це і герб Запоріжжя, ось такий от, герб Запорізької області. І люди-переселенці, котрі тут вже бувають в Запоріжжі, вони якось, ну, багато їх беруть на спогад о е, рідному місту. І з цього всього, що ми робимо, ми е, процентів двадцять віддаємо на З С У.
А дружина Віталія пані Наталія виготовляє українські обереги, магніти на холодильник. Вони закодовані на перемогу, щастя та добробут.
На цих оберегах ми бачимо таку нашу традиційну українську хату, заквітчену. Хати, хати заквітчали, коли їх будували. Там навіть отвір залишали такий, там квіточками їх прикрашали на нових хатах, хатах, щоб потім це доробляти. Ну і, звісно, стрічки, які притаманні нашій культурі, то і віночки, то і кольори наші патріотичні.
Подружжя Бабенків займається не лише творчістю, а й волонтерською діяльністю. На початку війни родина плела маскувальні сітки. Нині ж підтримують тих, хто цього потребує. Об'єднує кожного з майстрів бажання, аби український стяг замайорів над кожним тимчасово окупованим селом та містом. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.